Там все з душею зроблено. Звісно, це ми робили, це мій чоловік робив, я допомагала, син допомагав. Там кожна крапелька нашої душі вкладена. Ми з чоловіком тут як одружилися, ми зразу сюди приїхали, зразу з першого дня одруження. От в лютому було 32 роки.
Вщент зруйнований будинок, згоріле авто та розбитий паркан. Так виглядає подвір'я подружжя Наталії та Олександра Письмаків після атаки безпілотниками армії РФ в ніч на 29 березня. Жінка розповідає, почули звук польоту дронів і швидко сховались у погребі.
Цей будинок будував мій прадід ще до вітчизняної війни, десь у 1930-х роках. Ну, йому майже от 100 років. І в цьому погрібі, де ми вчора з чоловіком ховалися мої прабабуся і прадідусь.
Наталія розповідає, у погребі почули три потужних вибухи, а коли піднялись, побачили навкруги лише вогонь та дим. Каже, дивом вціліли, на ній та чоловікові жодної подряпини. Жінка пригадує, одразу кинулися шукати домашніх улюбленців.
Одна з приюта з Нікопольського, дві собаки я на вулиці підібрала. Він настільки напугався, що я його і ногами випихувала, і всім. Я не змогла, він прорвався і все. І він і кішка згоріли заживо в цьому будинку.
Подружжя ділиться, втратили все, залишився лише одяг, в якому були, та мобільні телефони. Олександр розповідає, дрон влучив прямо в гараж, звідки вогонь перекинувся на будинок. Автомобіль за секунди вигорів дотла.
Ми любили з жінкою путешествовать. Та куди ми тільки не їздили, і на Західну Україну, і на Восточну, і в Київ їздили. Мы его и покупали, в смысле, для путешествий, чтобы можно было, если что, там даже поспать в автомобиле. То есть там раскладывается сиденье. Ну, это уже не машина, это уже железяка.
Наталя каже, рятувальникам вдалося загасити пожежу тільки наступного дня. Додає, довелося ночувати у сусідів. Ті допомогли з одягом та їжею. Підтримують і колеги. Жінка працює в Дніпропетровському національному університеті діловодом.
У нас із роботи мені зараз пересилають, допомагають і моральну підтримку. Даже моральна підтримка, знаєте, вона, мабуть, даже цінніша, ніж фінансова. Наші люди найкращі. Я вважаю, нас не можна перемогти. З такими людьми нас перемогти не можна.
Наталія розповідає, найголовніше зараз – відновити всі документи. Додає, на фундаменті знищеного будинку збираються побудувати новий. Олександр робитиме все сам, адже за фахом будівельник. Подружжя ділиться, заощаджень не мають, тож відкрили збір і сподіваються на допомогу небайдужих. Дар'я Британ, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.